Вітаю в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Сьогодні у випуску. Масштабна пожежа у драмтеатрі. Хто винен і коли його відновлять? Як у Корсуні будинок мрію будували, чим незадоволені люди. Черкаська Венеція. В обласному центрі вихідними випала місячна норма опадів. Більше двохсот вогнеборців рятували черкаський храм мистецтв. І досі четверо надзвичайників перебувають у лікарні. Сьогодні ж зранку під дощем біля обгорілого театру зібралися актори, аби дізнатися останню інформацію про трагедію та обговорити, як бути далі.
Після такої події, звичайно, дуже важко оговтатись, проте абсолютно зрозуміло, що театр не має припиняти свою роботу, незважаючи на такі обставини. Сподіваємося, що нас зрозуміють наші колеги із інших залів Черкас, а також з інших залів Черкаської області.
Глядацька зала повністю зруйнована, як і перекриття між поверхами. Оцінити масштаб трагедії не пускають слідчі, мовляв, там і досі працюють експерти. Про причини такої біди говорити зарано, переконує директор театру.
Необъяснимо пока вот до этих пор, потому что само возгорание произошло на балконе третьего этажа с трех кресел. Поэтому версии, э, пока еще не будут висновки этих комиссий, нам очень э, тяжело давать. Но о том, что э, это не короткое замыкание, это сто процентов.
Небагатослівні і правоохоронці. Офіційних версій займання досі ніхто не називає, але розвіють міф про найпоширенішу.
За попередньою інформацією, сторонні особи до театру не заходили. Тобто казати, що це умисний підпал, ми не можемо. Можливо, це дійсно необережне поводження з вогнем осіб, які там працюють.
Поки триває слідство, чиновники підраховують збитки, але вже зараз переконують, самостійно відновити Черкаський театр не зможуть.
За підсумками роботи експертів визначений обсяг робіт. І будемо звертатись до Державного резервного фонду, тому що, скоріш за все, наша область і місто не зможе самотужки вирішити проблему з відновленням будівлі самого театру.
Театрали ж радіють хоча б з того, що уціліли декорації та сценічні костюми. Вже зараз йдуть перемовини з декількома концертними залами в місті, аби найближчим часом відновити репетиції та вистави у Черкасах.
І оце ж дощ, отут завжди калюжа, воно, дивіться, і досі вода стоїть.
У цих недобудовах вже декілька років мали б жити люди. Натомість про виселення почали задумуватися мешканці з нижніх поверхів. Від розвалу на даху, кажуть, їм самі збитки.
Ось, о, пожалуйста, над вікном. І я кашляю. <laughs> Я ще ходки в хаті тут. На балконі тече постійно.
Галина Іванівна живе у цьому будинку понад півстоліття. Згадує, у дві тисячі сьомому їхню стареньку чотириповерхівку внесли до пілотного проекту реконструкції будинків за державною програмою. Окрім її утеплення, планували добудувати п'ятий поверх. Втім, роботи досі не завершені.
І нема кому пожалітися, нема, нема кому що сказати, або щоб тебе вислухали. Кажеш, зробим, зробим, і так воно й стоїть. То скільки ж можна? Сім років, сім років не краситься в хаті, не білиться, нічого не робиться. Бомжами поставали і під, ще й будемо під тином, кажу, ще й будемо під тином жити.
Люди скаржаться, не один рік через недобудову на даху їхні оселі потопають після дощів. Жити у власних квартирах стало просто нестерпно.
По-перше, що вона взялася пліснявою. Пліснява смердить. Воно ж, воно ж проникає, санепідемстанція не дозволяє в таких квартирах бути. Ви розумієте, це ж руйнується здоров'я. І от внук один раз приїхав з Києва, я піду в квартиру. Він до півночі побув, він задихається, молода дитина.
Житлові будинки Корсуня стали пілотним проектом програми удосконалення системи управління житловим фондом. Трохи більше мільйона на реконструкцію одного з чотирьох поверхівок отримали ще у дві тисячі сьомому році. Тоді в будинку замінили вікна, укріпили фундамент та розгорнули будівництво мансардного поверху. Відтоді змінилося небагато, кажуть комунальники, які є замовником цих робіт. Хоча ще у дві тисячі одинадцятому перерахували підряднику більше двох з половиною мільйонів гривень для завершення реконструкції.
По Леніна сімнадцять зараз висить дебіторська заборгованість взагалі. От мені ніяких актів виконаних робіт замовник не надав. Я, ну, просто взяли гроші, щось зробили, щось не робили.
Підрядник виправдовується. Будували повільно, тому що гроші держава виділяла частинами і зазвичай під зиму. Замінити, наприклад, труби в такий час, переконує, майже нереально. Своєї провини у теперішньому руйнуванні будинку через недобудову не вбачає. Через цю ситуацію, каже, навіть пережив мікроінсульт. Нині лікується в обласній лікарні.
Я не вбачаю в цьому ніякого криміналу. Я не фірма «Однодневка», я працюю більше десяти років. У нас всі документи, підтверждаючі нашу діяльність, є як і уставні, так і договорні, і з субпідрядниками, і з поставками матеріалів комплектуючих, і по механізмам. Всі документи відповідні у нас є.
Іншої думки правоохоронці, кажуть, триває слідство за фактом розкрадання майна в особливо великих розмірах. Нині розглядається клопотання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Роботи проведено менше, ніж на півмільйона гривень, інші кошти, це більш понад два мільйона розкрадено. Вони були виведені через підконтрольні підприємства даних осіб, через конвертаційні центри.
Наразі за цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Чи покарають підрядників, згодом вирішить суд. Хто дороблятиме ремонти в будинках, які мали стати прикладом гарного господарництва для всієї України, поки що невідомо. Люди ж благають лише про одне – хоча б перекрити дахи на їх будинках, аби не залишитися одного дня під відкритим небом.
Такої негоди у Черкасах не було давно. Густі хмари провисли над містом усі вихідні. Сильні пориви вітру валяли дерева. Страждали від цього пішоходи та водії.
Так що проблема контролюється, місто працює, дерева убираються. Наскільки я е, спілкувався з черговим, було близько тридцяти заявок по деревам, от, і двадцять одна чи двадцять дві заявки вже практично виконано. Працює служба міста і наші рятівні підрозділи також допомагають очищати.
Роботи рятувальникам і комунальним службам додав і дощ. Саме він наробив найбільше лиха у місті. За словами ем ен есників, в обласному центрі нарахували п'ять аварійних ділянок. Найскладніша ситуація у південно-західному районі міста. Поблизу п'ятої поліклініки вода затопила проїжджу частину, внаслідок чого було майже повністю перекрито рух транспорту. З великими труднощами подолати дощову річку могли лише великі автівки чи позашляховики.
На цих заходах, міроприємствах задіяні е, пожежна насосна станція, е, рукавний код, е, техніка е, міськрайонного відділу у складі трьох одиниць і від аварійно-рятувального загону задіяно чотирнадцять осіб, від міськрайонного відділу сім осіб. Зараз триває відкачка пожежно-насосною станцією з е, штучного вододжер... водо, штучної водойми для того, щоб создати резерв на майбутнє, якщо піде дощ.
На місці більше доби працювали рятувальники та техніка. Надзвичайники разом з іншими службами міста за допомогою трьох мотопомп відкачували воду. Всього за ніч у Черкасах вдалося відкачати п'ятнадцять тисяч кубічних метрів води.
Було прийнято рішення по харчуванню особового складу про забезпечення паливно-мастильних матеріалів для безперебійної роботи.
Негода вирувала і по області. Зокрема, у Смілі місцева пожежно-рятувальна частина звільнила від води ділянку дороги та територію трьох приватних домоволодінь. За словами рятувальників, у цьому районі було відкачано сто п'ятдесят кубічних метрів дощової води. Також надходили виклики щодо повалення дерев. Їх рятувальники успішно ліквідували. За вихідні в Черкасах випала півторамісячна норма опадів. Це вже майже стихійне явище. Окремі мікрорайони Черкаси взагалі затопило. Зливна каналізація не справлялася зі значною кількістю опадів. Тому деякі автодороги обласного центру пішли під воду. У проблемних місцях рівень води сягав пів метра. У пастці опинились водії легковиків, які не змогли впоратись із водою на дорогах.
Тільки велике, велика злива, тут проїхати неможливо. Я сьогодні допомагав витягати Славуту серед цього моря, зупинившися. Зараз ми бачили, як воно восьмерка стоїть.
Витягати із води автомобілі з водіями взялись інспектори ДАІ. На аварійних ділянках вони влаштували чергування і допомагали кермувальникам оминати найнебезпечніші місця.
Найкритичнішою склалася ситуація на перехресті вулиць Смілянської та тридцять років перемоги. У штучному озері застрягли декілька десятків автомобілів. Схожа ситуація була на перетині вулиць Котовського та Одеської. Ускладнився рух транспорту і на кільці біля дитячої лікарні по вулиці Конєва.
Для інформування учасників дорожнього руху та організації об'їзду особовий склад Черкаського гарнізону був піднятий по тривозі. Працівники ДАІ були виставлені на найбільш небезпечних місцях. Додатково було виставлено близько двадцяти працівників, які здійснювали організацію об'їзду та інформували учасників дорожнього руху про можливі місця, куди можна потрапити в ту та іншу частину міста.
Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. Масштабну пожежу у Черкаському драмтеатрі ліквідували вогнеборці. Пожежу виявила адміністрація закладу, яка й намагалася впродовж двадцяти хвилин загасити полум'я власними силами. Після цього черговий викликав службу порятунку. До місця пожежі було спрямовано пожежно-рятувальні підрозділи Черкаського гарнізону. Загалом участь у боротьбі з вогнем брали двісті шістдесят вісім чоловік особового складу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та черговий взвод курсантів Інституту пожежної безпеки. Працювало сімнадцять одиниць пожежної та спеціальної техніки. Станом на вісімнадцяту годину з ознаками перегріву до Черкаської обласної лікарні було госпіталізовано четверо рятувальників. Черкащанин загинув на пожежі. Трагедія сталася у Монастирищенському районі. У селі Матвіївка зайнялося горище приміщення у приватному домоволодінні. Рятувальники за годину ліквідували пожежу. Бездиханне тіло п'ятдесятитрирічного вогнеборці знайшли під час розвідки. Причини біди наразі встановлюються. Через дитячі пустощі згоріла солома на Золотоніщині. Біда сталася на відкритій території. Займання помітив господар, який і сповістив службу порятунку. Завдяки оперативності та професіоналізму вогнеборцям вдалося також запобігти поширенню вогню на поруч розташовану надвірну споруду. Зі слів господарів, вірогідно, причиною пожежі стали дитячі пустощі з вогнем. Адже того дня, незадовго до загорання, вони побачили біля скирти соломи юрбу дітей. У результаті пожежі вогнем знищено п'ять тонн соломи. Під час ліквідації пожежі у Шполі рятувальники виявили тіло господаря. Займання сталося в житловому будинку. Рятувальників на місце події викликали сусіди, які побачили з-під покрівлі будинку дим. Ще до прибуття вогнеборців вогонь встиг охопити дах на усій площі споруди. Під час розвідки та ліквідації пожежі в одній із кімнат будинку рятувальники знайшли бездиханне тіло сімдесятирічного господаря. Причини пожежі наразі встановлюються. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.